Усім привіт! Сьогодні пропоную приготувати ось таку смачну та апетитну скумбрію до святкового столу. Рибку добре промиваємо, очищаємо, виймаємо кісточки, щоб у нас вийшли ось такі чотири філе. Далі цибулю нарізаємо кільцями і викладаємо на деко з пергаментом для випічки. На цибулю викладаємо філе скумбрії та солимо за смаком. Тепер приготуємо маринад. Нам потрібен майонез, приправа до риби, куркума, паприка, лимонний сік, подрібнений часник. Добре перемішуємо та змащуємо маринадом філе риби. Запікаємо скумбрію двадцять-двадцять п'ять хвилин при температурі сто дев'яносто - двісті градусів. Ось така апетитна та смачна рибка виходить, обов'язково приготуйте. Така запечена скумбрія стане прикрасою будь-якого святкового столу.